Доброго ранку, друзі! На зв'язку із зоряної системи Альфа Центавра Павло. Це традиційна щотижнева підбірка головних космічних новин. Минулого тижня найважливішою ви обрали новину про повернення зразків з Марсу за новою схемою та про загадку кілець Юпітера. Раптом ви той випуск прогавили, передивіться, він реально дуже цікавий. Нагадую, що по мірі програвання ролика ви будете бачити в правому верхньому куті шифри новин, які я озвучую. Шифри тих новин, які вам сподобаються, потрібно залишити в коментарях під відео. В одному коментарі таким чином можна проголосувати за кілька новин, ну а підсумки я підіб'ю вже в наступному випуску. Переходьмо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
28 липня Конгрес США прийняв законопроєкт під назвою Creating Helpful Incentives to Produce Semiconductors and Science Act, або CHIPS. Документ направлений на розвиток науки в країні та включає чималий пункт про повноваження НАСА. Новий закон став результатом компромісу між двома палатами Конгресу. Першою чергою метою документа є створення умов для розвитку виробництва напівпровідників у США, проте під тиском Сенату у нього було додано акт про повноваження НАСА, що визначає пріоритетні напрямки роботи для агенції у космічних дослідженнях та теоретичній науці. Першою вимогою цього закону є створення нової програми Moon to Mars. Ця ініціатива охоплюватиме всі місії Артеміс, а також майбутні пілотовані польоти до Марсу. Багато з компонентів Артеміди також стануть частиною програми. Ракети СЛС, космічний корабель Оріон, орбітальна станція Lunar Gateway, програма Human Landing System та будь-які інші елементи, необхідні для досягнення поставлених цілей. Управління також матиме забезпечити не менш ніж один запуск СЛС на рік після першого вдалого пілотованого запуску Оріон, тобто не раніше місії Артеміда-2, запланованої на 24 рік, з переходом на два запуски на рік, щойно це буде можливо. Чинний розклад НАСА містить не більше одного запуску СЛС Оріон на рік до кінця цього десятиріччя. Законопроект зобов'язує НАСА продовжити розробку другого ступеня Exploration Upper Stage ракети СЛС у модифікації Блок 1Б з метою використання в місії Артеміда-4. Окрім цього, адміністратор НАСА матиме доповісти про хід робіт над стартовою платформою Mobile Launcher 2, її розробка не вкладається ані в строки, ані в бюджет. HLS у тексті документа практично не згадано, за винятком необхідності проведення щонайменше одного непілотованого тестового польоту, проте НАСА і так дотримується цього підходу. Також зазначено, що всі місячні місії в рамках програми Moon to Mars проводитимуться виключно астронавтами НАСА, а не працівниками приватних компаній. Іншим важливим пунктом законопроєкту є продовження терміну експлуатації Міжнародної космічної станції до вересня 2030 року. Адміністратор НАСА також повинен надати звіт про те, чи є подібний крок безпечним. В тому числі він має доповісти про причину виникнення тріщин і витоків у російському сегменті станції.
Стосовно науки, документ підтримує створення нового покоління великих обсерваторій, посилаючись на успіх телескопів Чандра, Хаббл, Комптон та Спіцер, а також на рекомендації десятирічного астрофізичного огляду Астро 2020. У тексті зазначено, що НАСА слід враховувати досвід попередніх місій задля зниження витрат і уникнення затримок. У сфері технологій закон заохочує розробку космічних ядерних рушійних установок, маючи на меті вантажні польоти на Марс наприкінці 2020-х та пілотовані на початку 30-х. На сьогодні НАСА не заявляло про плани запуску непілотованих місій до червоної планети наприкінці десятиріччя. Нарешті рекомендовано створити незалежний департамент аналізу та оцінки програм, що займатиметься технічною та фінансовою оцінкою програм агентства, а також стратегічним плануванням. Минулого року для виконання подібних функцій у НАСА було створено департамент технологій, політики та стратегії. Закон рекомендує продовжити його роботу. Того ж 28 липня Комітетом Сенату США з асигнувань було оприлюднено текст 12 нових законопроєктів про бюджет країни на наступний рік. Серед них збільшення видатків на оборону до 792 мільярдів доларів, а також додаткове фінансування для космічних військових програм. За словами голови фінансового підкомітету оборони сенатора Джона Тестера, запропонований оборонний бюджет буде на 63 мільярди доларів більшим, аніж попереднього року. Причиною зміни називають інфляцію та підвищення компенсації робітникам. На космічні ініціативи у відповідному законопроєкті відведено додаткові 2 мільярди доларів понад ухваленого урядом бюджету. Більша частина з цих коштів призначена для удосконалення систем попередження про пуск балістичних ракет. Ще 100 мільйонів буде надано програмі Tactically Responsive Launch, що фінансується Конгресом США. Це ініціатива з пошуку комерційних можливостей для термінового запуску вантажу за умов збройного конфлікту. Метою таких польотів може бути, наприклад, заміна пошкоджених апаратів у супутникових угрупованнях. Комітет з асигнувань також рекомендує Міністерству оборони США інвестувати в освоєння навколомісячного простору. Минулого року Конгрес виділив 61 мільйон доларів на програму Cislunar Highway Patrol System, націлену на виявлення космічних об'єктів на відстані до 385 тисяч кілометрів від Землі. Тоді ж DARPA отримала 70 мільйонів доларів на розробку ядерного ракетного двигуна для роботи у просторі між Землею та Місяцем. Як написано в документі, освоєння навколомісячного простору – необхідний крок для забезпечення національної безпеки та закріплення наукової, технічної та економічної переваги Сполучених Штатів. 24 липня з космодрому Венчань на орбіту був запущений черговий модуль китайської космічної станції Вентянь. Носієм виступала важка ракета Чанчжен 5Б. Це одна з варіацій ракет сімейства Чанчжен, яка складається з основного першого ступеня та чотирьох бокових прискорювачів. Перший ступінь також виводить корисне навантаження на орбіту.
Двигуни ракети використовують рідкий водень та кисень. Скоріш за все, паливо використали повністю, як це бувало у попередніх місіях, через що ступінь втратив висоту та неконтрольовано зійшов з орбіти. Точні час та місце падіння передбачити достатньо складно через багато факторів. Це і опір атмосфери, і проблеми моделювання та невідомі аспекти конструкції. Таке саме неконтрольоване падіння трапилось і після нинішнього запуску. Китайське агентство космічних польотів щоденно відстежувало та надавало орбітальні параметри Chang'e 5B. Окрім нього, прогнозами займались Aerospace Corporation та EU Space Surveillance and Tracking, що дозволило звузити коло потенційних місць та часу падіння. Очікувалось, що більша частина порожнього ступеня згорить при вході в атмосферу, проте, за оцінками експертів, приблизно від 20 до 40% зазвичай не згорають. Тед Мюлхаупт з Aerospace Corporation заявив, що ймовірність завдання шкоди уламками ракети становить від 1 до 230 до 1 до 1000. Це більш ніж на порядок вище, ніж міжнародно прийнятий поріг 1 до 10 тисяч. Адміністратор НАСА Білл Нельсон невдовзі після підтвердження входу ступеня в атмосферу прокоментував ситуацію у Twitter. Китайська Народна Республіка не надала конкретної інформації про траєкторію падіння їхньої ракети Long March 5B. Всі країни, що здійснюють космічні польоти, мають дотримуватись встановлених правил і робити заздалегідь свій внесок у обмін інформацією такого типу, щоб забезпечити надійне прогнозування потенційного ризику зіткнення з уламками, особливо для важких ракет, таких як Chang'e 5B, які несуть значний ризик при неконтрольованому падінні. Це несе вирішальне значення для відповідального використання космосу та забезпечення безпеки людей на Землі. Западини на місяці вперше були виявлені в 2009 році, і з того часу вчені задавалися питанням, чи можуть вони вести до печер, які згодом можна буде використовувати як укриття, що забезпечить захист від космічної радіації, сонячних променів та мікрометеоритів. Використовуючи дані космічного апарату Lunar Reconnaissance Orbiter та комп'ютерне моделювання, вчені змогли виявити затінені місця у западинах місяця, температура яких коливається біля комфортних для людини 17 градусів за Цельсієм. Ці западини та печери, до яких вони можуть вести, стануть термічно стабільними місцями для вивчення місяця порівняно з поверхнею, де температура коливається від мінус 173 до 127 градусів за Цельсієм. Западини на місяці вражаюча особливість його поверхні. Знання того, що вони створюють стабільне температурне середовище, допомагає нам сформувати картину цієї особливості та перспективи її вивчення, каже один з дослідників. Близько 16 з більш ніж 200 западин швидше за все є лавовими трубами, що обрушилися. Ці об'єкти зустрічаються і на Землі, вони утворюються, коли під застиглою лавою протікає свіжа, залишаючи після себе довгий порожнистий тунель. Якщо стеля такої труби руйнується, з'являється западина, яка і веде в трубу, схожу на печеру.
Дві з найпомітніших западин мають явні видимі виступи, що ведуть до печер і є вагомими доказами, що інші виступи також можуть вести в печери. Тайлер Хорват, докторант Каліфорнійського університету, оброблював дані з тепловізійної камери Diviner, щоб дізнатися, чи відрізняється температура у западинах від температури поверхні. Сфокусувавшись на западині циліндричної форми глибиною близько сотні метрів і розмірами з футбольне поле в морі спокою, Хорват із колегами використовували комп'ютерне моделювання, щоб проаналізувати теплові властивості каміння та місячного пилу, а потім скласти графік зміни температури у западині із часом. Результати показали, що протягом місячного дня в постійно затінених місцях западини аж до дна температура лише незначно коливається в межах 17 градусів за Цельсієм. Команда вчених вважає, що виступи, які дають тінь, забезпечують постійну температуру, обмежуючи нагрівання протягом дня та запобігаючи випромінюванню тепла вночі. Астрономи виконали рекордний вимір обертання чорної діри, однієї з двох фундаментальних властивостей таких об'єктів. Дані рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра показують, що ця чорна діра обертається повільніше, ніж більшість її менших побратимів. Це найбільша чорна діра, спін якої вдалося точно виміряти. Вона допомагає зрозуміти те, як ростуть деякі з найбільших чорних дір Всесвіту. Надмасивні чорні діри містять у мільйони і навіть мільярди разів більше маси, ніж Сонце. Астрономи вважають, що майже кожна велика галактика має у своєму центрі надмасивну чорну діру. Хоча існування надмасивних чорних дір не ставиться під сумнів, вчені досі намагаються зрозуміти, як вони ростуть та еволюціонують. Одна з найважливіших частин інформації – це швидкість обертання чорних дір. Кожна чорна діра може бути визначена лише двома числами – її обертанням та масою. Хоча й звучить це досить просто, з'ясувати ці числа для більшості чорних дір виявилося неймовірно складно. Для отримання результату дослідники спостерігали рентгенівські промені, які відскакували від диска матеріалу, що обертається навколо чорної діри у квазарі, відомому як H1821 плюс 643. Розташована в скупченні галактик на відстані близько 3,4 мільярда світлових років від Землі, H1821 містить чорну діру, що активно росте з масою від 3 до 30 мільярдів сонячних мас, що робить її однією з наймасивніших з відомих. Для порівняння, надмасивна чорна діра у центрі нашої галактики містить близько 4 мільйонів сонячних мас. Потужні гравітаційні сили поблизу чорної діри змінюють інтенсивність рентгенівського випромінювання різних енергій. Що більше ця зміна, тим ближчий внутрішній край диска має бути до точки неповернення чорної діри, відомої як горизонт подій. Оскільки чорна діра, що обертається, захоплює за собою простір і дозволяє матерії обертатися ближче до неї, ніж це можливо для необертальних об'єктів, рентгенівські дані можуть показати, наскільки швидко відбувається це обертання.
Вчені виявили, що чорна діра в H1821 обертається приблизно вдвічі швидше, ніж більшість чорних дір масою від мільйона до 10 мільйонів Сонця. Ключове питання – чому? Відповідь може полягати в тому, як ростуть та еволюціонують ці надмасивні чорні діри. Це відносно повільне обертання підтверджує ідею про те, що найпотужніші чорні діри, такі як H1821 плюс 643, ростуть в основному за рахунок злиття з іншими чорними дірами або за рахунок втягування газу у випадкових напрямках при руйнуванні їхніх великих дисків. Хоча доведеться зробити ще багато роботи, цей результат знаменує собою захоплюючий крок уперед у спробах вчених розкрити, як ростуть найпотужніші чорні діри у Всесвіті. Телескоп імені Джеймса Вебба продовжує вражати. Цього разу він зазирнув вглиб галактики Колесовоза та розкрив нові деталі про зореутворення та чорну діру в її центрі. Потужні інфрачервоні інструменти JWST отримали детальне зображення як самої галактики, так і двох супутніх менших галактик поруч. Це фото дає змогу подивитись на еволюцію колеса возу протягом мільярдів років. Галактика колесовоза розташована від нас на відстані близько 500 мільйонів світлових років у сузір'ї Скульптора і є пекулярною. Вважається, що на початку існування вона була звичайною спіральною, а теперішній цікавий вигляд набула після сильного зіткнення з меншою галактикою в минулому. Після зіткнення були сформовані яскраве внутрішнє кільце та кольорове зовнішнє. Вони розширюються назовні від центру, подібно до брижі у ставку після кидка каміння. Яскраве ядро галактики містить величезну кількість гарячого пилу, а найяскравіші області є домівкою для зоряних кластерів. В зовнішньому ж кільці, що простягнулось на 440 мільйонів світлових років, присутні наднові, а при його подальшому розширенні поглинається навколишній газ і вмикаються процеси зореутворення. Галактику колесовоза раніше вже досліджував телескоп Габла, але багато що було невідомо через велику кількість пилу, яка заважала огляду. Завдяки ж інфрачервоному погляду Вебба вдалося по-новому поглянути на цю галактику і більше дізнатись про її природу. Головний пристрій Вебба NIRCam допомагає виявити світло від молодших зір та вивчати зоряні населення. Молоді зірки колеса возу, багато з яких формуються в зовнішньому кільці, менш затемнені наявністю пилу під час спостереження в інфрачервоному світлі. На зображенні дані NIRCam мають синій, оранжевий і жовтий кольори. Досліджувати пил допомагає інструмент середнього інфрачервоного діапазону MIRI. Дані його спостережень мають червоний колір. Це області багаті на вуглеводні та інші хімічні сполуки, а також на силікатний пил. Вони формують спіральні спиці, які утворюють скелет галактики. Їх можна було бачити ще на зображеннях Габла, але набагато виразнішими їх показав саме Вебб. Чекатимемо на нові захоплюючі знімки.
Ілон Маск розповідає, що успішний орбітальний політ Starship відбудеться в найближчому інтервалі від 1 місяця до 12. До речі, загалом про орбітальний політ він каже вже майже рік. Так от, поки Маск пише твіти, темп робіт у Бока Чіка знижується. Дивіться самі, за тиждень не те, щоб зовсім нічого не зробили, працюють над вантажним відсіком 26-го прототипу Starship, готова секція з верхньою перебіркою метанового бака аж для 27-го прототипу. С-24 розкрив свої плавці, це означає, що він уже готовий до вогневого випробування. Поруч із орбітальним стартовим столом з'явилися додаткові помпи для рідкого кисню, скоро їх підключать до трубопроводу. Не припиняється й будівництво постійного цеху, який замінить намети на складальному майданчику. От і все із значних подій, що сталося цього тижня у Бока Чіка. Бустер 7 та Бустер 8 чекають на перевезення на стартовий майданчик, заплановані перекриття доріг скасовують та скасовують. Можливо, у Флориді було щось цікавіше. На LC-39A встановили п'яту секцію вежі обслуговування. Поруч на Робертс Роуд продовжують зводити будівлі та зварювати руки Мехазилли. Хочете ще чогось про SpaceX? Ми також, тому доведеться дружньо чекати наступного тижня. Бо ж на сьогодні це всі новини про компанію, які ми змогли наскрести. Запуски. А їх у нас було багато, причому майже все 4 серпня. Отже, цього дня з космодрому Тайюань стартувала китайська ракета-носій Чанчжен 5Б із супутником для спостереження за рівнями вуглецю в атмосфері. Трохи згодом зі стартового комплексу номер 2 на півострові Махія у Новій Зеландії відбувся старт ракети Rocket Lab Electron з невеликим розвідувальним супутником для Національного розвідувального управління США. Місія NROL 199 була місією побратимом для запущеної 14 липня NROL 162. Обидві вони включали ідентичні апарати. Перший ступінь під час цього пуску повертати не намагалися. Ще через кілька годин зі стартового комплексу номер 41 космічного центру імені Кеннеді у Флориді відбувся запуск ракети Atlas 5 у конфігурації 421. Носій вивів на геоперехідну орбіту розвідувальний супутник для інфрачервоних спостережень S-BERS Geo 6. Цей старт завершив формування угрупування S-BERS. Ще трохи пізніше з космодрому біля ферми Ван Хорн в США стартувала суборбітальна місія компанії Blue Origin NS-22. До складу туристичного екіпажу увійшли шестеро людей, четверо американців, один португалець та одна громадянка Єгипту. Туристи відчули кілька хвилин невагомості, після чого здійснили м'яку посадку неподалік місця старту. Прискорювач New Shepard також успішно сів. Слідом з космодрому Цзюцюань стартувала китайська ракета Чанчжен 2F. Вона відправила на орбіту аналог американського Boeing 37B, багаторазовий апарат, схожий на міні-Space Shuttle.
Нарешті вночі з 4 на 5 липня відбувся запуск місії KPLO. Корейський навколомісячний супутник був запущений на ракеті Falcon 9 із пускового комплексу номер 40 космічного центру імені Кеннеді у Флориді. Апарат було запущено на балістичну перехідну траєкторію. Його подорож до місяця займе близько 4 місяців. Перший ступінь здійснив свою шосту успішну посадку, цього разу на плавучій платформі Just Read the Instructions. На нашому сайті читайте чудовий переклад тексту про останні дні атомного спейс-шатла від Анжеліки Трушковської і текст Олексія Парновського про українські та американські корені російських балістичних ракет. На каналі ж дивіться наш великий 40-хвилинний фільм, який присвячено 10 рокам роботи марсохода Curiosity на поверхні червоної планети. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі під відео. Я нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Patreon. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Так, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Альфа Центавра. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу і не впадайте у відчай. Слава Україні!